Десять затриманих російських десантників уже дали свідчення Службі безпеки України. Запевняють, що були на навчаннях, а в Україну зайшли випадково. Утім, бойової зброї при собі мали як на цілий рік навчань. Їх тримають у столичному ізоляторі С Б У. Окупанти вдають, що каються і що тільки на українській землі дізналися правду про цю війну. Слідчі підозрюють, російське командування, відправивши їх під вогонь без документів і телефонів, просто відволікло цим увагу від серйознішого прориву. Станіслав Фещенко особисто поспілкувався з ворожим десантом.
Російські десантники вже отямилися і тримаються єдиної версії – не вторгнення в Україну, а просто заблукали. Навчання під Ростовом, марш-кидок на сімдесят кілометрів і зрештою на трьох Б М Д відстали від основної колони. Кажуть, знаків, що вони на території України, просто не помітили.
Командир роты приказал вернуться за одной машиной, которая отстала от колонны. Доехали до перекрестка, командир просто не знал, куда ехать. Связи не было с батальоном. После первого взрыва я занял позицию около правой гусеницы и понял, что по нам ведется артиллерийский, артиллерийский обстрел, потому что рядом все взрывалось.
У кімнаті дев'ятеро, а загалом затримали десятьох. Водій-механік обгорів, його врятували українські солдати.
Они забрали раненого и оказали ему помощь. Как в дальнейшем я узнал, что в основном это его и спасло.
Їх узяли під селищем Дзеркальним, це понад двадцять кілометрів від кордону і сто кілометрів від основного прориву двадцять п'ятого серпня. У соцмережах мають статус відрядження. Усі з дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії. Їхній триста тридцять перший полк базується в Костромі. Попри активне користування інтернетом, бійці вдають, що ніколи не чули про масований обстріл Росією українських військ, про смертельну атаку Мі двадцять чотири на прикордонників і навіть про те, як ховали загиблих на Донбасі псковських десантників.
Были похороны, мы узнали уже здесь. Там нам никто не доводил об этом.
То, что показывают нам, нам не не доведут, что здесь реально идет война против, например, России и Украины.
У нас в интернете и по телевидению показывают абсолютно другое то, что происходит на самом деле. Вот мы то, что происходит на самом деле, увидим своими глазами. Мы здесь побывали, пообщались с вашими ребятами, они пообщались с нами, мы поняли, что мы нормальные ребята, нам, в принципе, делить нечего. И мы это осознаем, что все на, на самом деле не так, как есть, как показывают по телевидению.
Статусу військовополонених у них немає, бо офіційно немає війни. Їм інкримінують незаконний перетин кордону. І серйозніша стаття – участь у терористичній організації. С Б У треба довести це впродовж тридцяти днів, інакше відпустять. Десантники твердять, убивати не хотіли.
Оружие у нас не было заряжено. Мы не хотели ни в кого стрелять. Мы просто хотели выбраться.
Вони здалися без бою, і С Б У ще має довести, що це диверсійна група. Та вже перші докази свідчать, арсенал зброї в кожного мало схожий на навчальний.
У них кожного автомат Калашникова, шість рожків множте на тридцять, з патронами, Декілька гранатометів, на кожного по три гранати. Що це за навчання з бойовим комплектом?
Одна з версій С Б У – ці десятеро були покинуті командуванням, щоби відтягнути на себе українських силовиків, поки основна колона приєднається до терористів. Десантники вже повідомили, у колоні було п'ятдесят бойових машин і близько трьохсот спецпризначенців. Станіслав Фещенко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.